Всім привіт! Напевно, багато хто знає таку от ігрову приставочку Sony PlayStation P S два, тобто PlayStation два. Ось така от в мене є штучка. Але суть не в ній. Цю, до речі, я купував за двісті гривень. Просто саму тушку. Вона була дуже брудна, дуже мало шансів на те, що вона буде справна. Потім за буквально пару днів мені попалося от такий от блок питання до неї за сто п'ятдесят гривень. А ще трошки раніше я купував був провод гривень за тридцять. Ну, цей от спеціальний відео-аудіо.
Guybrush Threepwood, diario personal.
В общем, приставочку попробував, вона справна, чудово працює.
A veces cuando todo está en silencio, aún oigo a los monos. Cuesta creer que solo hayan pasado unos años desde que llegué a la playa Isla Belén, sin más armas que mi nombre idiota y el irrefrenable de Morgan y un aguerrido pirata.
І ще на днях мені попалась ось така приставка. По фото на прев'юшці мо-, можна було подумати, що це проста Сонька перша, але ось для зрівняння PlayStation два і ось така от PlayStation.
Que tan humildes objetivos me llevaran a cruzar mi espada con el malvado pirata LeChuck, la más sucia babosa que jamás haya surcado los siete mares.
Це просто капець. Наскільки вона малесенька. Хтось таку зустрічав? Цікаво.
¿Y quién habría imaginado que mis peleas con
В общем, приставочка така, що не відкривається тут, хоча здається, що кнопочка нажимається, все. Блок питання я до неї підключав, світиться лампочка.
O que mis intentos por ganar su corazón me arrastrarían una y otra vez a las orillas de Monkey Island?
Є всі шанси, що вона справна. Працює через звичайні джойстики, от такі от ю ес бі роз'єма.
Más grande que he visto. O que al final
По предварительній інформації в ній установлено вже двадцять ігор оригінальних від Sony PlayStation першої.
en aquellos tiempos solo había algo más embotado que mi espada.
Ось такий от тут роз'єм ейч ді ем ай, що поки на даний момент в мене викликає затруднення провірити її.
Ahora solo hay que verme. Estoy casado con la gobernadora más bella del Caribe.
І живлення через мікро ю ес бі.
Las tres islas se estremecen al oír mi nombre. Y el conejito saqueador y yo volveremos a Isla Belén tras la luna de miel más increíble en la historia.
Ось така от приставочка. Класний стан. Була, звісно, дуже брудна, все як має бути відмилося. Ось така модель ес сі пі ха тисяча ар. В общем, це була актуальна тема, як я зміг знайти з інформації приблизно дві тисячі вісімнадцятого року. Ось такі от, що, оказується, приставки для фанатів випускали. <laughs> Тобто ігри, приставочки першої Sony PlayStation, але в такому мікроформаті. Підключай джойстики, які хочеш, ось такого плану. Якщо в них буде підходящий роз'єм ось, типа от ю ес бі два нуль. Ну, фокусуєшся, ні, холера. На даний момент сижу зараз, перевіряю ось цю приставочку, кучу дисків має. Вона працює, цікаво.
Hay un pirata enemigo peleando ahí.
Оп, якийсь острів мавп, ігрушка. Ну, будемо ждати, коли мені попадеться або провод H D M I з перехідником на телевізор, або я на кінець заберу свій монітор, блін, з ремонта, і тоді я буду мати повну змогу її перевірити. Я думаю, що вона справна, доволі, блін, класно коштує такі приставочки. Взяв я її без нічого, от іменно саму тушку, за п'ятдесят гривень всього лиш навсього. Такі от бувають цікаві покупки. Плюс ще до неї підібрати провода нужного. Хоча H D M I в мене є, колись за тридцять гривень купував. Можна його додати в комплект. Блок живлення від любої зарядочки підходить. І любий джойстик ігровий підходить. І все, можна буде грати. І ось такі от приставки, сама дешева ціна, правда, в повному комплекті, від тисячі триста продаються на O L X. Не дивився, скільки вони можуть коштувати на eBay, але поки не перевірю, я її взагалі на продажу ставити не буду. Якщо на eBay щось коштує, поставимо туди. Я думаю, півтора тисячі можна продати отаку от приставку, якщо вона буде справна. Такі от цікаві покупочки. А поки бавимося <laughs> на P S два. Ще ось такий звір в мене є. Я думаю, хтось у мене вже раніше відео його бачив. Ось такий от в стилі Рембо колись була така приставка в кінці дев'яностих. Точніше, вона взагалі кінець вісімдесятих, в дев'яностих була популярна. Ще до восьмибіток, до Денді, до Сюбер. Ось такі справи. Дякую за перегляд, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Далі ще буде багато цікавих відосиків з різними цікавими покупочками з барахолки. Все, всім дякую за увагу. Мирного неба над головою. Слава З С У і слава Україні! І героям слава!